Вітаю, в ефірі програма Української служби голосу Америки «Час-ТАЙМ». Я її ведучий Остап Яриш. Росія знову завдала масової атаки на українські міста. За даними українського військового командування, росіяни випустили по Україні майже 100 ракет. Хоча понад 70 із них, за словами української влади, вдалося збити, в багатьох областях є влучання в енергетичну інфраструктуру. Поцілили також у житлові будинки. У значній частині країни перебої з електрикою та зв'язком. Наразі це наймасовіший ракетний обстріл Росії із початку повномасштабного вторгнення. В Білому домі відреагували на атаку. Заяву оприлюднив радник з нацбезпеки США Джейк Салліван. Він пообіцяв, що Сполучені Штати і надалі будуть надавати Україні необхідну допомогу, зокрема засоби протиповітряної оборони.
Сполучені Штати рішуче засуджують останні ракетні атаки Росії проти України, які вразили житлові будинки в Києві та інші об'єкти по всій країні. Ми вражені, що коли світові лідери зустрічаються на саміті Групи 20 на Балі для обговорення питань, які мають важливе значення для життя та засобів до існування людей у всьому світі, Росія знову загрожує цим життям і руйнує життєво важливу інфраструктуру України. Ці російські удари лише посилять стурбованість Групи 20 щодо дестабілізуючого впливу путінської війни. Наші думки із відважним українським народом, який продовжує демонструвати стійкість і мужність, обороняючи свій суверенітет та демократію. США, наші союзники та партнери і надалі будуть забезпечувати Україну усім необхідним для власного захисту, включно із системами протиповітряної оборони. Ми будемо з Україною так довго, як знадобиться.
А тим часом польські ЗМІ повідомляють про вибух у Любельському воєводстві неподалік українського кордону, через який, за інформацією журналістів, загинуло двоє осіб. Попередньо йдеться про те, що вибух могли спричинити військові ракети. Речник Міноборони Сполучених Штатів Пет Райдер на брифінгу заявив, США відомо про ці повідомлення в пресі, однак наразі в Пентагоні не мають додаткової інформації з цього приводу. Він додав, що в американському Міноборони уважно вивчають ситуацію. Більше розпитаємо Богдана Цюпина, який зараз приєднується до нашого ефіру. Богдане, ситуація зараз розвивається дуже динамічно. Що нам відомо на цю мить про цю ймовірний удар по польській території?
Остапе, справді, в той час, як ми з тобою розмовляємо, новини ще надходять, і цілком ймовірно, що те, що ми говоримо і бачимо зараз, може застаріти дуже швидко. Але наразі ми можемо цю інформацію розділити на дві частини. Перша частина – це неофіційні повідомлення чи заяви у пресі з посиланням на неназваних осіб. І з Польщі повідомляють, що У тій країні поблизу кордону з Україною в час, коли Україна зазнавала обстрілу російськими ракетами, сьогодні увечері на території Польщі сталися вибухи, в результаті яких загинули дві людини. Такі повідомлення. З іншого боку, ми маємо припущення, зокрема журналістів чи ЗМІ, що посилаються на неназваних осіб, про те, що ці вибухи могли бути спричинені російськими ракетами. І тут уже ми маємо наступні повідомлення, що у Варшаві скликано засідання Ради безпеки і оборони тієї країни. Про що там говорять, ми поки що не знаємо, але, ймовірно, ще упродовж цієї ночі з'являться повідомлення. Отже, ситуація наразі така. Ми знаємо, що є повідомлення про вибухи, є повідомлення про загиблих людей і є припущення, що це могли бути російські ракети, бо саме в той час десятки ракет летіли з Росії на територію України.
Богдане, я вже трохи згадав про реакцію Пентагону. Буквально перед нашим ефіром також прокоментувала в Раді з нацбезпеки США. Також кажуть, що вивчають ситуацію на постійному контакті з польським урядом, щоб зрозуміти, що сталося і якими будуть подальші дії. Тебе ж спитаю, яка є реакція офіційних посадовців у Європі, чи бачили ми вже якісь коментарі?
Поки що є повідомлення, які надійшли з країн Балтії, а саме з Естонії і з Латвії. У повідомленні з офіційних джерел, а саме через Твіттер, представники тих держав заявили, що йдеться про необхідність згуртованих дій цих країн як членів НАТО. Зокрема, Естонія заявила, що вона готова виконувати свій обов'язок як члена країни НАТО і відстоювати кожен сантиметр території країн НАТО. Сказано там. Подібна така досить міцна чи сувора заява також пролунала з боку Латвії. І знову ж таки, я припускаю, що в той час, як ми зараз розмовляємо, з'являються додаткові реакції. А тим часом дуже багато аналітиків і багато наших колег знову переглядають пункти Вашингтонського договору Північно-Атлантичного альянсу і нагадують, що у пункті 5 договору НАТО сказано, що сторони погоджуються, я зачитую для точності, що збройний напад на одну або більше з них у Європі чи Північній Америці вважатиметься нападом на усіх. І я думаю, що увагу звертають саме на слово «збройний» і слово «напад». Тобто, і навіть якщо йдеться про вибухи, то постає питання, як це трактувати. Навіть якщо йдеться про ракети, які можуть бути російськими, то я підозрюю, що багато людей у Європі, коментатори, оглядачі будуть зараз з'ясовувати, якою може бути Офіційна реакція чи то Польщі, чи то НАТО загалом, оскільки Польща є членом цього оборонного альянсу, і вказують, що наразі, навіть якщо не можна стверджувати, що йдеться про умисний збройний напад на країну НАТО, то принаймні четвертою статтею цього договору Польща, ймовірно, напевне, скористається, тобто вона, напевне, скличе засідання НАТО, скличе так звану Північно-Атлантичну Раду, де представлені представники усіх 30 країн Альянсу, де це питання буде обговорюватися. Тобто у будь-якому випадку без відповіді такий інцидент Польща, напевне, не залишить і інші країни Європи і НАТО.
Дійсно, так виглядає, що ситуація буде дуже стрімко розвиватися далі. Ми уважно стежимо. До речі, про статтю 5 також прокоментували у Пентагоні. Не вдавалися в спекуляції речник Пентагону, однак він підтвердив зобов'язання Сполучених Штатів захищати, як він каже, кожен дюйм території НАТО, але знову ж таки уважно дивляться і слідкують і за цією ситуацією в Польщі. Богдан, ще одне запитання до тебе. ЄС сьогодні оголосив про початок програми військової підтримки України, зокрема щодо навчання військових. Навіщо зараз за це береться ЄС, якщо окремі країни вже мають такі програми, зокрема Британія? Розкажи трохи про це теж.
Отже, це важливе рішення, про яке ми знали раніше, але сьогодні стало відомо офіційно, що Євросоюз запускає цю місію військової підтримки України, в межах якої відбуватиметься навчання українських військових. Подробиці полягають в тому, що це буде програма зараз передбачена на 2 роки. Йдеться про 15 тисяч військових, яких обіцяють готувати принаймні в 5 країнах Європейського Союзу. Цю операцію очолюватиме Польща, але вже відомо, що українських військових тренуватимуть, наприклад, у Німеччині, в Іспанії. Також дуже важливий момент, про який сказали європейці, це підтримка, технічна підтримка України. Коли йдеться, наприклад, навіть про зброю, яку раніше надали Україні, але яка потребує зараз ремонту. Наприклад, виявляється, що частини гаубиць, наприклад, німецьких чи інших гарматних установок потребують ремонту, заміни частин, і це буде робитися в межах цієї програми також.
Богдане, дякую тобі дуже за твою детальну інформацію. Будемо безумовно стежити за розвитком усіх подій. Нагадаю, з нами на зв'язку був Богдан Цюпин із Лондона.
А масову атаку на українські міста Росія здійснила в перший день саміту групи 20 в Індонезії. Після того, як на події віртуально виступив Володимир Зеленський і запропонував 10 кроків до миру, який передбачає відновлення територіальної цілісності України. Більше про реакції на обстріли Росії та підсумки першого дня саміту поговоримо з Юлею Єрмоленко, яка цими днями працює в Індонезії і приєднується зараз до нашого ефіру. Юлю, дякую тобі, що знайшла час. Передовсім, якою була реакція країн Групи 20 на масовані обстріли Росії України?
Так, Остапе, зараз тут в Індонезії на Балі вже четверта година ранку, однак продовжують надходити реакції на найновіші обстріли російських українських територій. Ти вже зачитав одну з заяв Джейка Саллівана, радника з нацбезпеки. Також ми почули коментар від міністра закордонних справ Великої Британії, який сказав насправді, що всі ці нові обстріли, вони свідчать про слабкість Путіна. І він також сказав, що Путін продовжує програвати на полі бою, і також так виглядає після саміту групи 20, що, зокрема, і на дипломатичному полі. Також буквально 2 години тому ми отримали реакцію від держсекретаря США Ентоні Блінкена. Він звернув особливу увагу на те, що поки український президент у відеозверненні до групи 20 говорить про готовність до миру на справедливих умовах, в той час Росія відповідає новими обстрілами. Однак, як сказав держсекретар Ентоні Блінкен, це не залякає українців, а Сполучені Штати, наполягає він, будуть стояти з Україною стільки, скільки буде потрібно. І все це зводиться до того, що ми чуємо впродовж всього цього саміту і підготовки до нього, що насправді так виглядає, що Росія абсолютно не готова до серйозних переговорів нині.
Юлю, про виступ Володимира Зеленського наступне питання. Сьогодні український президент звернувся до лідерів країн на саміті в Індонезії і виклав свій мирний план. Чого він стосується і якою була реакція на пропозиції України?
Насправді дуже було багато прикуто уваги до цього виступу. Знаємо, що запросили Володимира Зеленського, президента України, прибути також на цей саміт. Однак він вирішив звернутися віртуально. І насправді ці 10 пунктів, про які він оголосив, вони стосуються того, яким може прийняти мир Україна, на яких умовах може прийняти мир. Зокрема, це збереження територіальної цілісності України, повернення всіх полонених, а також багато інших важливих умов. Зокрема, також одна з умов того, що коли закінчиться війна, говорить Володимир Зеленський, треба, щоб для України були конкретні гарантії безпеки, які, зокрема, могли би надавати західні країни. І багато, насправді, пунктів із того, що він оголосив, вони резонують із західними лідерами. Зокрема, пункт про неприпустимість ядерного шантажу, риторики, яка надходить від Кремля. Також, як ми знаємо, Джейк Салліван раніше заявляв про те, що Сполучені Штати теж бачать мир на справедливих умовах, які буде ґрунтуватися На статуті ООН із збереженням територіальної цілісності та суверенітету України. Я також запитала про те, якою є реакція Білого дому на цю сьогоднішню пропозицію, на цей мирний план від президента Зеленського у представника Ради з нацбезпеки США Джона Кірбі. І він наголосив на тому, що насправді це все є добрим знаком, що насправді українці прагнуть до миру. Однак він ще раз наголосив, що Росія показує своїми діями, що вона не готова до переговорів.
You heard President Zelensky today talk about pursuing just peace in keeping with the UN Charter.
Ви чули, як президент Зеленський сьогодні говорив про прагнення до справедливого миру відповідно до статуту Організації Об'єднаних Націй, яка, зауважте, поважає суверенітет держави, саме те, що президент Путін показав, що він не поважає.
A charter, mind you, that respects nation state sovereignty, exactly what President Putin has shown he doesn't respect. We're going to make sure that President Zelensky is in the best position possible to determine for himself what that just peace looks like and if and when he's ready to negotiate, what the terms of that negotiation looks like.
Ми переконаємося, що президент Зеленський буде у найкращій позиції, щоб самостійно визначати, як виглядає цей справедливий мир, і якщо і коли він буде готовий вести переговори, як виглядатимуть умови цих переговорів.
That's going to have to be his decision. We respect, I can tell you definitively, is probably not being completely upfront with you.
Це буде його рішення. І ми це поважаємо.
We don't know exactly what would entice Mr.
Знову ж таки, ми зосереджені на тому, щоб переконатися, що він, його армія має інструменти, щоб продовжувати досягати успіху на полі бою, щоб вони могли досягти успіху за столом переговорів.
Putin to finally end this war. Certainly not what would entice him to sit down with President Zelensky.
Юлію, Владимир Путін не приїхав на саміт Групи 20, однак присутній там міністр закордонних справ Росії Лавров. Яке ставлення до Росії демонструють інші країни на цьому саміті?
Остапе, вже не присутній. Сергій Лавров, міністр закордонних справ, вже відбув дочасно із саміту, із засідання групи 20. Ну і знаємо дійсно, що поки що невідомо, яким був ефект його присутності. Насправді, як відомо, це саміт для лідерів країн групи 20. Він є міністром закордонних справ, тому, знову ж таки, його участь не була достатнього рівня навіть для того, щоб бути на цьому саміті. Однак, який ефект він мав, побачимо згодом. Зокрема, буде це зрозуміло із підсумкової заяви, яку сподіваються підписати лідери групи 20. Побачимо, які слова будуть лунати в ньому, особливо що стосується засудження потенційного російської агресії проти України.
Що говорять про це, Юлю, про цю спільну заяву? Що це за документ і що ще може в ній міститися?
Остапе, ти знаєш, що насправді посадовці американської адміністрації у спілкуванні з журналістами висловили оптимізм, що насправді у цій підсумковій декларації буде лунати чітке засудження російської агресії проти України. І говорять вони про це, про цю важливість насправді такого засудження, адже ми знаємо, що це перше засідання групи 20 від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І ми знаємо, що Деякі члени групи 20, вони насправді не визначилися до кінця, якими є їхня позиція щодо російського вторгнення, російської війни проти України. І тому, як говорять в адміністрації, зараз так виглядає, що позиція більшості групи 20 сходиться у засудженні російської агресії. Яким буде фінальний документ, звісно, побачимо незабаром. Однак в адміністрації Байдена наголошують на тому, що це російська агресія проти України, вона не лише вдаряє по самій Україні, а вона має деструктивний ефект на усю світову спільноту. І тому вони наполягають на тому, що ці слова мають лунати у підсумковій заяві.
Юлю, дуже дякую тобі за твоє включення, за твою роботу. Будемо відпускати і зустрінемося в наступних ефірах. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку з Індонезії була Юлія Ярмоленко. Ми переходимо до інших тем. Моя головна фотографія буде зроблена у день перемоги, зізнався «Голосу Америки» прес-офіцер полку «Азов» Дмитро Козацький із позивним «Орест». 27-річний хлопець 3 місяці перебував в оточенні російських військ на заводі «Азовсталь». Потім були 4 місяці російського полону та обстріл колонії в Оленівці, де перебував Дмитро. Хлопця вдалося обміняти у вересні разом із іншими захисниками України. Вийшовши з полону, він дізнався, що його світлини з Азовсталі облетіли увесь світ. Про те, що допомагало триматися весь цей час, Дмитро розповів моїй колезі Катерині Лісуновій. Деталі далі в інтерв'ю.
Можеш розказати, описати, як відбувався момент вимушеної здачі в полон?
Нам про це повідомив командир. Ми розуміли, що у нас настільки цей інститут побратимства сильний, що ми не можемо там один одного там кинути, скажімо так, в якихось складних моментах. Ми не можемо зробити так, як зробив Баранюк, полковник, який кинув своїх поранених і просто хотів втікти з Маріуполя. І у нас було багато поранених, і ясно, що ми там не могли піти на прорив і залишити їх, і тому це, гадаю, був найоптимальніший варіант для того, щоб врятувати їхнє життя. І власне, по партіям почали виходити. Я виходив останній, здається, 20 травня, та нас там перевірили речі, посадили в автобус і повезли в Оленівку, і ми там 2 доби, здається, сиділи, чекали, поки нас запустять в ту Оленівку вже.
Коли росіяни обстріляли Оленівку, ти де був і ти знав, бачив, чув це, як це відбулося?
Так, я був в Оленівці якраз таки, я був в самому крайньому бараці від епіцентру події.
Я насправді не знаю, чи можна про це говорити. У мене є там якісь певні свідчення, скажімо так, про це і певні думки, але, власне, я боюся нашкодити.
Скільки ти втратив ваги, перебуваючи на Азовсталі, і скільки перебуваючи в полоні?
Я був до початку десь орієнтовно 65 кілограм, як я потім подивився на Азовсталі, я вже в останні дні був 59, і повернувся я 51 кілограм і втратив загалом 14 кілограм.
І що тебе тримало, перебуваючи в полоні, надихало жити далі, не знаю, не здаватись?
Перш за все, це розмови з побратимами. Я така людина дуже соціальна, і мені важливо там мати можливість поспілкуватися, поговорити. І я дуже був щасливий, що я там, коли був в Оленівці, був на одному бараці зі своїми друзями близькими, і ми постійно влаштовували такі speaking-club и <laughs> і розмовляли там на різні теми, тому що там розваг, скажімо, як таких не було. І ми розмовляли постійно одне з одним. У мене є друг, який ще досі, на жаль, в полоні. Ми з ним постійно ходили там по цьому дворику в Оленівці і постійно щось там планували майбутнє, що ми будемо готувати, там різні рецепти видумали. І оці всі думки про майбутнє, вони насправді дуже сильно, скажімо так, мотивували триматися, тому що ці картинки в голові, вони були такі дуже круті і дуже хотілося їх на той момент реалізувати.
А вони говорили якусь дезінформацію вам, наприклад, що Україна вже здалася, Київ взяли?
Та, це було постійно, ці постійні історії на допитах, що особливо росіяни дуже любили розказувати, та ось ми вже там Київ візьмемо, беремо, ці всі справи. І це все було дуже смішно чути насправді. Але із такої цікавої інформації, ми коли в Донецькому СІЗО сиділи, там оці наглядачі, культурно їх назву, ходили, там постійно щось один з одним спілкувалися, і ми від них іноді чули якусь інформацію, що там наші щось в Донецьку обстріляли, там їхні якісь позиції, або там за Херсон, щось типу такого. І такі там сиділи, о, клас.
Морально, де було легше? Під обстрілами в оточенні на Азовсталі чи в полоні?
В полоні було спокійніше дещо, тому що ти знав, що все, ти будеш живий, тобі головне просто протриматися, неясно скільки місяць, два, рік, але ти вийдеш живий. Але це було до моменту теракту в Оленівці. І після цього всього ти розумієш, що, ну, мабуть, краще було на Азовсталі. Але це дуже тяжке питання, тому що ну, там кожен день ти позбавлявся, міг померти просто-напросто. І кожен день помирало дуже багато побратимів навкруги. А там теж була невідомість. Невідомість теж дуже, до речі, складна штука, та.
Що би ти порадив для людей, як вижити морально і фізично в полоні?
Ну, по-перше, вірити в нашу перемогу і вірити в те, що про полонених ніхто не забуває. Тому що іноді бували такі моменти зневіри, що ти думаєш, що, мабуть, нас вже всі забули, і там постійно тобі про це все говорять. Але я вийшов і побачив кардинально іншу ситуацію, що про нас взагалі ніхто не забуває. Мало того, про нас говорить весь світ, і коли нас звільнили, про це писали там всі, мабуть, такі найбільші ЗМІ світові. І головне не забувати, що тебе пам'ятають, за тебе думають. Та це тяжкі часи, які потрібно просто пережити. Але незважаючи, чи ти хлопець, чи ти дівчина, чи на якій там військовій посаді, про тебе ніхто не забуває і тебе постійно чекають вдома.
Розкажи свої враження, коли дізнався, що твої фотографії стали всесвітньо відомими.
<laughs> Я досі від цього все насправді дуже сильно ніяковію. Я радію, що через призму себе я бачу, що в Україні зараз міняються герої, що зараз більше говорять про військових, і зараз підбігають там фотографуватись на якихось там поп-зірок, виконавців, а саме знають всі про військових, говорять про військових, і в наш час це дуже важливо. Я дуже тішусь від цього. Головне, те, що я раніше говорив, і зараз усіх дуже прошу, що потрібно звертати увагу не тільки на якихось там медійних військовослужбовців, там от мене багато знають, але, наприклад, була ситуація, коли там до мене підійшли, попросили сфотографуватися, і поруч зі мною стояли два побратими, які робили просто неймовірні речі на Азовсталі, і на них ніхто не звертає увагу. І я б хотів би, щоб звертали увагу саме на всіх військовослужбовців.
Ну, ти відчуваєш, що от коли кажеш, яка була надія, що тебе тримало твій дух, ти відчуваєш, що твоя фотографія, по суті, тримала дух інших людей?
Вона така для мене була символічна, я виклав в той день, коли дізнався, що у нас буде ця евакуація, і Типу, здача в полон. І в мене була надія на те, що всі виживуть. І цей промінь надії, який світив тоді на мене, я саме опублікував в той день, коли ця в мене надія з'явилася.
Це було інтерв'ю Катерини Лісунової із прес-офіцером полку «Азов» Дмитром Козацьким. Повну версію цієї розмови дивіться на нашому сайті, а також на сторінках «Голосу Америки Українською» в соціальних мережах. А в той час, як Росія посилює свої атаки на Україну, естонці із занепокоєнням дивляться у бік свого російського сусіда. В країні по сьогодні значна частина населення російськомовна, і вплив російської пропаганди через засоби масової інформації для багатьох є причиною для хвилювань. Більше дивіться в репортажі журналістів «Голосу Америки» з Естонії, розповість Юрій Мамон.
Естонію і Росію розділяє річка Нарва, і це не тільки кордон між двома країнами, а ще й точка зіткнення між силами НАТО і Росії. Населення міста Нарва, як і більша частина сходу Естонії, переважно російськомовне і підтримує тісні культурні та економічні зв'язки з Росією. Мешканці Нарви прагнуть зберегти російські традиції і культуру. Естонські праворадикали називають їх агентами Кремля всередині країни, що дуже дратує тутешнє російськомовне населення.
Мы сейчас все стали пятой колонной, понимаете?
Ми зараз стали п'ятою колоною, розумієте?
Это тоже кто-то продекларировал, кто-то подхватил.
Це вже хтось там задекларував, підхопив.
На самом деле, на мой взгляд, в основной массе эстонские люди, они достаточно доброжелательные.
Утім, насправді, на мій погляд, естонські люди, вони переважно доброзичливі.
Естонська влада протягом багатьох років вважала Кремль найбільшою загрозою суверенітету країни ще задовго до початку вторгнення Росії в Україну, кажуть аналітики.
So far in Estonia there never has been civil war.
До сьогодні в Естонії ще не було громадянської війни.
From the military point of view, of course, there is only Russia.
З військової точки зору загрозою є лише Росія.
There are no military threats from Finland, Sweden or Latvia.
Немає військової загрози від Фінляндії, Швеції чи Латвії.
Very simple, and it has been so since we were regaining independence.
Це дуже чітко зрозуміло ще з часів набуття незалежності у 1991 році.
Естонці не визнають існування Естонської Радянської Республіки, а ті часи називають не інакше як роками окупації. А сьогодні, коли Росія вторглася в Україну, напруга в естонському суспільстві теж зросла.
So I think what has happened now with the last months and especially with the war going on in Ukraine is that we have started to value the independence and the freedom from a new perspective.
Я думаю, те, що сталося впродовж останнього місяця із триваючою війною в Україні, змусило нас задуматися, почати цінувати незалежність і свободу з новим поглядом на це.
Щоправда, після розпаду Радянського Союзу та повернення незалежної Естонії процес інтеграції російськомовної меншини країни так і не відбувся.
This is definitely something that is not a success story in Estonia, the integration, how Russian-speaking communities have been integrated to Estonian society within the last 30 years.
Це, безумовно, не є історією успіху в Естонії – інтеграція. З рівнем інтеграції російськомовної громади в естонське суспільство впродовж останніх 10 років у нас дуже великі проблеми.
And there are very big challenges in there.
Як і в інших країнах, які були свого часу під владою радянських комуністів, мова відіграє важливу роль у формуванні ідентичності та суверенітету. І хоча російською мовою все ще розмовляють на більшій частині Естонії, її використання зменшується, оскільки все більше і більше людей переходить на естонську.
Я думаю, якщо озирнутися на 30 років назад, у минуле, і порівняти ті часи, коли в школах повним ходом ішла русифікація, із теперішніми часами, то в порівнянні із цим естонську мову сьогодні дійсно оберігають і люблять.
Ця група російськомовних українських дітей-біженців з Донецька, Одеси та Миколаєва інтегрується в естонську культуру. Щоправда, естонські народні танці їм викладають російською. Юрій Мамон, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Приєднуйтеся також до наших щоденних брифінгів о 18-й годині за Києвом на Ютубі та Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Дякую, що були з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі!